Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Придністровці, громадяни України, взяли участь у парламентських виборах, голосували в Кишиневі та Бельцях. Президент Євген Шевчук взяв участь у великому козачому колі. Меморандум про співпрацю уклали Дубосари та Чехов Московської області. Вчора в Україні відбулись парламентські вибори. Взяли участь у них і придністровці, громадяни України. Правда, голосувати вони мали можливість лише на двох дільницях, і то за кордоном, в Кишиневі та Бельцях. З кожного міста нашої республіки до них було організовано доставку громадян. Автобусні рейси планувались щогодини, однак виїздів було значно менше. На двох виборчих дільницях у Молдові вчора проголосувало лише 815 громадян України, мешканців і Придністров'я, і Молдови. На минулих виборах виборців було вдвічі більше. Скористалась своїм конституційним правом в Кишиневі і Ольга Марчук.
Неділя, 9 година ранку. Біля держадміністрації Бендер, як і всіх міст та районів республіки, зібралися громадяни України, щоб, подолавши відстань у 100 кілометрів, виконати свій громадянський обов'язок. Хоча українськими організаціями республіки були створені всі умови, щоб швидко і зручно дістатися до місця голосування, бажаючих скористатися своїм конституційним правом в цей раз було значно менше.
Люди втомилися їздити сьогодні на вибори так далеко. Були дуже великі сподівання, що все ж таки зміниться законодавство, а, на жаль, воно змінилося ще в гіршу сторону.
Виборча дільниця у Кишиневі. Пік активності громадян припав на ранкові години. Перед тим, як віддати свій голос, виборці ще раз могли познайомитися з інформаційним матеріалом про всі партії, які беруть участь у виборчих перегонах. Особливість цих виборів – партійно-мажоритарна система, але за законом закордонним українцям надавалося право голосувати лише за партійними списками. Ще одна новація у законі – будь-які зміни у реєстрі виборців заборонені.
К сожалению, некоторые возникли сложности с поиском наших граждан, которые не оказались в списке.
На жаль, були громадяни, прізвища яких у списку ми не знайшли. Це технічні помилки, які, звичайно, виправимо. Але все-таки люди проголосувати не змогли.
Это чисто технические какие-то.
Але попри все, виборці настроєні проголосувати. Доля більшості з них тісно пов'язана з Україною.
Щоб побільше з'являли нам уваги, Щоб не забували, що є українці за кордоном, і щоб цікавились, як вони живуть, в яких умовах, що роблять, і як діти їхні будуть жити, куди вони поїдуть, де будуть навчатися, і їхнє майбутнє, яке буде.
Хочемо і сподіваємось, що ті люди, котрі прийдуть зараз до влади, зможуть нам допомогти в рішенні питання Молдово-Придністровського конфлікту.
На вагомості цих виборів наголосив і посол України Сергій Пирожков. Він зазначив, що з наступного року Україна головуватиме в ОБСЄ. Питання порядку денного цієї організації безпосередньо стосуються і Придністров'я.
Ми сподіваємося, що буде налагоджений прямий діалог між Кишиневом і Тирасполем з точки зору визначення основних параметрів майбутнього врегулювання. Якщо такий процес розпочнеться, ми будемо тільки вітати. Крім того, Україна буде сприяти двосторонньому діалогу Тирасполя і Кишинева в плані вирішення конкретних проблем для людей. Це економічні питання, транспортні комунікації, гуманітарні проблеми, визнання дипломів освіти, просвіту і так далі.
Які політичні сили стануть біля керма країни, стане відомо 31 жовтня. Тоді Центральна виборча комісія оголосить остаточні попередні результати виборів.
Остаточно переможці виборчих перегонів 2012-го будуть відомі лише за 15 днів. Саме стільки часу закон дає Центрвиборчкому для встановлення результатів виборів. Перші протоколи з окружних комісій з мокрими печатками у ЦВК очікують у вівторок. Поки що, за попередніми даними, до парламенту проходять 5 політичних сил: Партія регіонів, Об'єднана опозиція, Удар, КПУ та Свобода. І до новин нашої республіки. У суботу президент Придністров'я Євген Шевчук взяв участь у великому козачому колі, яке пройшло у Бендерському палаці культури. Головним питанням порядку денного стало визначення основних орієнтирів і завдань Чорноморського козачого війська в сучасних умовах. Особливу увагу було приділено темі державної безпеки, а також морально-етичному, військово-патріотичному та духовному вихованню молодого покоління. Споконвіку козаки стояли на рубежах Російської імперії. Президент Євген Шевчук зазначив, і встановленні нашої республіки козацтво відіграло важливу роль.
Время диктует необходимость проведения некоторых реформ в порядке организации вопросов безопасности Приднестровья.
Безумовно, час диктує необхідність проведення деяких реформ в порядку організації питань безпеки Придністров'я, і тут я буду покладатися і на ваші рекомендації, на вас, хто безпосередньо зі зброєю в руках захищав ПМР.
И здесь буду полагаться и на ваши рекомендации.
Ще одна важлива місія козацтва – військово-патріотичне та духовне виховання молоді. Про це говорив і отаман Чорноморського козачого війська.
Казачество – это одна большая семья.
Козацтво – це одна велика родина, де кожен козак несе відповідальність не тільки за себе і свою сім'ю, але й за загальну справу, за все Чорноморське козацьке військо. Кожен козак повинен внести свою лепту в спільну справу.
Кожному учаснику великого кола була надана можливість задати питання президентові. Представників ЧКВ хвилювало все – реорганізація Збройних сил ПМР, молодіжна політика республіки, зарплати та пільги, боротьба із корупцією. Глава держави пояснив, зараз в Придністров'ї завершують роботу над новою концепцією військової доктрини. Цей документ передбачає деякі перетворення в силових відомствах республіки, але козачого війська це не торкнеться.
У Придністров'ї створений слідчий комітет, який з новою структурою. Ця нова структура відрізняється від раніше існуючих схем тим, що вона не знаходиться в системі МВС, КДБ, не підкоряється ні міністру внутрішніх справ, ні голові комітету держбезпеки. Слідчий комітет має пряме підпорядкування президенту. Це будуть незалежні перевірки всіх міністерств і відомств.
Євген Шевчук дав вичерпну відповідь на кожне питання, додавши в кінці виступу, що уряд республіки в перспективі буде домагатися створення в Тирасполі цивільного пасажирського аеропорту. Місто Чехов Московської області та Придністровські Дубосари тепер пов'язує меморандум про дружбу і економічне співробітництво. Угоду підписали 27 жовтня, в день міста Дубосар. У складі російської делегації прибули заступник голови адміністрації міста Чехов Московської області Андрій Орлов і радник держсекретаря Ради Білорусі і Росії Анатолій Дворянчиков. Напередодні російських гостей прийняв президент Євген Шевчук. На зустрічі глава держави відзначив, що підписання документів про розвиток економічних зв'язків дуже важливо для Придністров'я. Подібні угоди в Тирасполі готові укладати і з іншими містами Росії. Їх реалізація сприятиме економічній активізації. Крім того, президент детально розповів російській делегації, що в Придністров'ї створені сприятливі умови для залучення інвестицій.
Под определенные инвестиции и инновационное производство или крепостного производства у нас есть возможность заключения прямого соглашения с правительством, между инвестором и правительством.
Під певні інвестиції та інноваційне виробництво у нас є можливість укладення прямої угоди з урядом, між інвестором та урядом. І на будь-якій території республіки вони теж можуть отримати додатковий перелік пільг.
И на любой территории республики по этому соглашению они тоже могут получить дополнительный еще перечень.
Підписання меморандуму про дружбу і економічне співробітництво між містами Чехов і Дубосари готувалося близько 7 місяців. За цей час документ був погоджений у всіх відповідних міністерствах і відомствах Російської Федерації. Для дубосарців День міста така новина стала приємним сюрпризом.
Дубосари – єдине місто в Придністров'ї, яке має два ордени республіки. На цьому святі почесні державні нагороди отримали захисники Придністров'я. Ордени за особисту мужність і медалі за бойові заслуги вручав міністр оборони Олександр Лук'яненко, який стояв у витоків створення Придністровської гвардії.
Горжусь тем, что сегодня
Я пишаюсь, що сьогодні, хоч і через 20 років, я маю право вручити ці високі нагороди вам, гвардійцям. Ви були основою Збройних сил нашої республіки і всіх бойових підрозділів в Дубосарах.
2012 рік для дубосарців був нелегким, однак в місті продовжується реалізація державних програм з водопостачання і ремонту доріг. Упорядковуються вулиці, заклади освіти, спорту, культури. В цьому році в районі було створено 160 нових робочих місць.
С каждым годом наш город становится все краше.
З кожним роком наше місто стає все кращим, і в цьому є заслуга кожного із вас. Упевнений, що спільними зусиллями ми зробимо його ще кращим. Хочу висловити подяку всім трудовим колективам. Зі святом вас! Миру, добра, сімейного щастя, успіхів у праці і добробуту вам!
На день народження міста до Дубосар прибуло багато гостей. Приємним сюрпризом стало укладання міжнародного договору про дружбу і співробітництво з містом Чехов Московської області.
Каждый бизнесмен Приднестровья
Кожний бізнесмен Придністров'я, починаючи з Дубосар, повинен знайти свій ринок збуту в Московській області, а провідниками виступають місто Чехов і Дубосари. Біда полягає в тому, що в Придністров'ї виробляються високоякісні продукти, сировина і товари народного споживання, які не знаходять ринків збуту. Ми відкриті і запрошуємо до нас. Ми пропонуємо російський капітал.
В день народження міста дубосарці чекали на гостей на святі молодого вина «Тулбурел», представивши відомому на весь світ продукцію заводу «Букет Молдавії». Привітно зустрічали їх і національні подвір'я.
Бажаю всього самого-самого найкращого. Це моє саме улюблене місто на землі. Я бажаю всім здоров'я, щастя, добробуту. Хай, щоб люди любили би один одного, создавали би нові сім'ї, народжували нових громадян в нашому місті і нашій республіці. І всіх святом!
Надія Пайрєлі, Віктор Мілінчук. Вчасно на першому придністровському телеканалі.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. Усі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 30 жовтня очікується хмарна погода, вночі та вранці місцями сильні дощі. Вітер північно-західний 9-12 метрів за секунду, вдень пориви до 15. Температура повітря вночі від 4 до 7 градусів тепла, вдень від плюс 7 до плюс 10. На півночі республіки вночі 4-6, вдень 7-9 з позначкою плюс. Атмосферний тиск нижчий норми.